Сьогодні розв'яжемо дев'ять рівнянь на котангенс. І думаю, що можемо розпочати з вами. Всі побачили приклади, які будуть. І почнемо з першого. Тут у нас котангенс мінус корінь з одиниці. В котангенсі немає стандартних формул, як в косінуса синуса, тому я дивлюсь так. В мене тут х, і за формулою оцей х, х дорівнює. Отже, я пишу х дорівнює, далі все по формулі арккотангенс. Дивіться, тут у нас стоїть а. Наше а – це то, чому дорівнює наше рівняння. Значить, тут буде мінус корінь з трьох, беру його в дужки, щоб я не забула про мінус, і далі переписую все по формулі. У вас може стояти замість k, n, це одне й те саме. Що k, що n, пишете так, як ви звикли в школі. Ну, як вчителька каже, k чи n. Тепер дивлюсь по табличці. Арккотангенс мінус корінь з трьох. От в мене мінус корінь з трьох, арккотангенс. Отже, це п'ять пі на шість. І заміняю замість арккотангенс, ставлю це п'ять пі на шість. Далі переписую все по формулі, так як в мене тут і є. Все, це і буде розв'язок. У мене х дорівнює чомусь, значить все, ми розв'язали. Дивіться, наступне наше. Тут вже в нас кут не просто х, а бачите, два х, тому ми те, що там стоїть в нас на місці кута, і розписуємо. Тобто буде два х дорівнює, а далі все по формулі. Арккотангенс, знову в мене на місці А стоїть те, чому дорівнює моє рівняння. Моє рівняння дорівнює один поділити на корінь з трьох, значить так і пишу. Далі все по формулі пі ка к е зет. Тепер далі продовжую. Мені треба знайти це арк, цей арккотангенс. Дивлю, дивлюсь, в мене в табличці є. Дивіться, у вас якщо корінь з трьох на три або один на корінь з трьох, це одне і те саме. Арккотангенс. Дивлюсь, що це буде за значення. Пі поділити на три. Отже, тут так і ставлю пі поділити на три плюс пі ка к е зет. І це би була відповідь, але в мене, бачите, тут стоїть два ікс. Не х дорівнює, а два ікс. Мені треба позбутись цього два ікс. Я така думаю, як же ж мені його знищити? Думаю, два ікс, на який мені дріб помножити два ікс, щоб знищилось? Мені треба знищити двійку, вона зверху, а я знаю, що при множенні в мене дроби скорочуються навхрест. Тобто, якщо б ми помножили так, то вони би скоротились. Тому я вирішую, що мені треба домножити на одну другу, тоді я знищу цей два ікс. Але якщо я домножую на одну другу, то я множу весь свій приклад. Дивіться, два ікс ми множимо на одну другу. Далі в мене дорівнює пі на три, його теж треба домножити на одну другу.
дописую тут, плюс πk. Πk теж треба помножити на цю одну другу, і тільки те, що в нас там знаходиться далі, оце k належить z після коми, просто переписую. Для того, щоб мені було легше, я допишу дріб. Дивіться, поділити на один. два ікс поділити на один буде один. Ця риска дробу означає ділення. І тут допишу, щоб мені було легше скорочувати. І бачу, два і два скорочується, тут лишиться тільки х, це те, чого я і хотіла, дорівнює. Тут, дивіться, коли ми множимо, то ми множимо чисельники на чисельники, тобто те, що зверху це чисельник, і знаменники на знаменники. Тобто π на один таки буде π, три на два це шість. Додати. І тут так само πk на один так і буде πk, один на два – два. К є Z. Супер! Бачу, що в мене х дорівнює, отже все, я розв'язала це рівняння. Переходимо до нашого наступного. Отут. У мене стоїть мінус три. Тобто знову бачу, дивлюсь, що в мене тут просто х, значить я просто х і буду виписувати. Отже, х дорівнює, далі по формулі arccotangens а. А це те, що у нас тут стоїть, це мінус три. Плюс πk, далі переписую по формулі, k належить z. Дивлюсь, мінус три, в мене такого немає в табличці. Отже, немає в табличці, все так і лишаю. Єдине, що ви можете, цей мінус перенести на початок. Типу, отак зробити. Arccotangens, тут тоді стане три, плюс πk, k є z. Можна лишати ось так. Якщо ви, наприклад, заплутуєтеся, як винести цей мінус, це теж розв'язок, це мають вам зарахувати. Дивимось наступне. Тут в нас знову х, значить х дорівнює, далі просто по формулі arccotangens нуль цілих нуль одна десята плюс сота, плюс πk належить z. Знову, у мене нема такого значення в табличці, значить все це і є розв'язок. Більше нічого не записую. Наступне, дивлюсь, в мене на місці кута нуль цілих п'ять десятих х, значить я не пишу х дорівнює, так і пишу нуль цілих п'ять десятих х дорівнює. І далі по формулі arccotangens, і в мене тут замість а стоїть мінус один. В прикладі так і пишу мінус один плюс πk k є z. Перше, що ми робимо, знаходимо цей arccotangens. Дивлюсь, в мене є це значення арккотангенса, мінус одиничка. Це в мене буде, бачите, арккотангенс три пі на чотири. І тепер замість цього пишу тут три пі на чотири, далі все переписую по прикладу К Е Z. І бачу, що в мене тут нуль цілих п'ять десятих, і мені би треба знищити цей нуль цілих п'ять десятих. Але як його знищити? Дроби я вмію знищувати, а нуль цілих п'ять десятих як знищити? Дивіться, нуль цілих п'ять десятих це все одно, що половина від одиниці, тобто це одна друга х.
Якщо вам так важко, наприклад, ви не знаєте, забули, як це перетворити, просто прочитайте, дивіться, нуль цілих п'ять десятих. п'ять десятих, а п'ять і десять можна скоротити на п'ять, і це вийде та сама одна друга. Можна таким шляхом піти. І на що ж мені тут домножити, щоб я його знищила? Допишу дріб. Бачу, що одиничку мені не треба знищувати, треба знищити оцю двійку. Значить, отут запишу два, ну тут на один. По суті, ми домножаємо просто на два. Тобто, бо два поділити на один, так і буде два. І можу тут зразу собі замінити, щоб мені було легше нуль цілих п'ять десятих, що це одна друга х помножити на два, дорівнює три пі на чотири помножити на два, плюс пк помножити на два, k є z помножити. Просто переписую. І додам собі дроби, так, щоб мені було легше скорочувати чи множити. Тут мені не треба додавати, бо там немає дробового множення, так і лишу два. Тут два і два скоротиться, тобто мій х дорівнює. Дивлюсь, чотири і два можна скоротити на два, два поділити на два – один, чотири поділити на два – два. Знову перемножу верх на верх три пі на один, так і буде три пі. Знизу у мене лишається два на один, так і буде просто два. Додати. Тут перемножаю, так і буде два пі ка, k належить z. Все, розв'язали. Переходимо до наступного. Тут трошечки вже складніше, тому що, дивіться, на місці х у вас стоїть цілий вираз. Отже, ми цілий цей вираз і переписуємо. Не лякаємося його, переписуємо. Далі все по формулі. Arc котангенс. І тут в нас замість а стоїть мінус один корінь з трьох плюс пк, k належить z. Трошечки це посуну. І шукаю в своїй табличці, чи є в мене це значення мінус один, є ось тут. Отже, це в нас буде значення два пі на три. І поставлю тепер замість цього аркотангенса це значення два пі на три, додати пк, тут переписую все. І бачу, що в мене тут лишається, бачите, додавання плюс пі на три. Тут не треба домножати, нам треба тільки перенести за дорівнює його. Коли ми переносимо за дорівнює, знак змінюється на протилежний, тобто в нас буде мінус пі поділити на три. Далі я все переписую. Плюс пк, k є z. І дивіться, ми ще можемо тут додати, ну, зробити це додавання віднімання. І, до речі, в нас тут знову спільний знаменник є. Знову, <laughs> у нас не було такого просто. Спільний знаменник три. Зверху в мене мінус пі, додати два пі і плюс пк переписуємо, k належить z. Як я тут додаю? Коли в мене не стоїть нічого перед пі або перед будь-якою буквою, Це все одно, що тут одиничка. І дивлюсь, мінус один плюс два. Поміняю їх місцями, мені так буде легше. два мінус один так і буде один, тому тут так і буде просто один пі, дивіться, один пі, але оцю одиничку не пишуть, пишуть просто пі зразу. Там і так зрозуміло, що та одиничка там стоїть. Пі к, к е z. Все це і є розв'язок. Я звільнила х від нашого цього пі на три, тому це вже все кінцеве рішення. Переходимо далі. Тут знову, дивіться, в нас знову цей кут. Тобто виходить х плюс пі на шість, тут вже в нас. Далі просто по формулі арккотангенс замість а ставлю своє значення з прикладу, плюс пі к, к е z. Ну і трошечки посуну цю формулу. І знову дивлюсь, що в мене тут є арккотангенс корінь з трьох, є в мене таке значення корінь з трьох арккотангенс, отже, це буде пі на шість. І тепер просто мені треба замінити замість арккотангенса, я вже записую пі на шість плюс пі ка. Далі переписуєте все з своєї формули. І знову мені треба звільнитись від х, все лишнє забрати від нього. Не звільнитись від х, лишити його самого. Переношу за дорівнює. Розумію, що коли переношу за дорівнює, знак буде змінюватись на протилежний. Далі, отут, дивіться, в нас немає ніякого знаку, значить тут завжди стоїть плюс. Коли у вас там пусто, там, значить, додавання. Додати пі ка, к е z. І що в нас тут виникає? Мінус пі на шість плюс пі на шість. Вони взаємно знищуються. Дивіться, це все одно, що у вас було б мінус три плюс три. Взаємознищується, це нуль в нас дорівнює. Наприклад, у вас може бути там мінус а плюс а в якихось прикладах. Теж просто взаємознищується. Наприклад, мінус два бе плюс два бе. Все це знищується. І в нас тут така сама ситуація з вами. У нас мінус пі і плюс пі, вони взаємознищуються, тобто замість них буде нуль. І все, лишаю його немає, просто х належить z. Все це і є розв'язок цього рівняння. Переходимо далі. Тут знову в мене кут. Ого, тут прямо і біля х число, і це пі. Ну, розберемо зараз його. Арккотангенс. Знову кут у мене тут корінь з трьох, плюс пі к, к належить z, переписуємо. І дивлюсь, чи є в мене в табличці наш корінь з трьох. Є отут в самому кінці арккотангенс, бачите, знову таке саме значення у нас, як і в попередньому прикладі. Тут все переписую, заміняю тільки замість арккотангенса, ставлю це значення пі на шість плюс пі к, к належить z. Знову, спочатку мені треба звільнити х. Спочатку забираю оце пі на шість в цю сторону.
Знову та сама ситуація стане мінус π на шість плюс π на шість, які взаємознищаться зараз, k належить z. Тобто мінус і плюс взаємознищуються, все, їх не стане, тобто їх немає в прикладі. Переписую те, що в мене лишається. І бачу, що в мене біля х ще лишається чотири. Мені треба знищити цю четвірку. Думаю, як мені знищити четвірку? чотири ікс, на що помножити, на який дріб, щоб чотири знищилось. Тут знизу допишу поділити на один. Будь-що поділити на один буде це саме число. Значить, мені не треба там знизу нічого знищувати, тобто буде один. Треба знищити чотири. Дивіться, навхрест знищиться, і що залишиться? Х помножити на один, так і буде х, знизу одинички, а х поділити на один, так і буде х. Все, я визначила, що мені треба домножити на одну четверту. І домножаю все на одну четверту цю. одна четверта, тут πk домножити на одну четверту, k Е Z ніколи не домножаємо, ми його просто переписуємо. Щоб мені було легше, я допишу сюди дроби, так легше буде скоротити. Тут чотири і чотири скорочується, тут бачу, нічого не скорочується, значить так його і лишаю. Стає х дорівнює πk на один, так і буде πk, один на чотири буде чотири, k належить z, переписуємо. Все, розв'язали цей приклад, переходимо до наступного. Так, тут, дивіться, що в нас тут виходить? Таке рівняння дуже велике. Но я не можу його зразу розв'язати, просто взяти оцей от кут, там два ікс плюс шість, і написати, що це чомусь дорівнює. Тому що зараз, дивіться, по формулі в мене має бути котангенс якогось кута. Тобто отут може бути будь-який вираз, зазвичай його в дужках пишуть. І це має чомусь дорівнювати. Зараз я бачу, що в мене так не є. У мене біля котангенса є трійка і ще мінус дев'ять. Мені треба їх позбутись, тільки після цього я можу розв'язати рівняння. Співчуваю вам, якщо ви дійшли до дев'ятого цього завдання. Давайте по черзі. Я знаю, що мінус дев'ять легко можна забрати, перенести його за дорівнює. Дивіться, три я поки не чіпаю, так і перепишу його. Плюс шість. Якщо я перенесу дев'ять, він стане з плюсом. Було з мінусом, за дорівнює стане плюс. Тепер у мене ця трійка ще лишня. Як я відношусь до цього? Тут в мене множення. Дивіться, якщо б у вас було, наприклад, два помножити на три дорівнює шість. Дивіться, три над котангенсом. Це все одно, що якесь би число було. Якби я не знала, от трійку би шукала, я б писала, що це три поділити на два. То тут точно так само, за аналогією, дивіться, котангенс два ікс плюс шість дорівнює дев'ять поділити на три. Ну і ми з вами можемо це зробити. Поділимо на дев'ять поділити на три, це буде у нас просто три.
І тепер два ікс плюс шість. Бачите, все, ми, ми вже зробили так, що в нас тут пусто. Бачите, два ікс, якийсь кут дорівнює якомусь числу. І так і пишу. Кут розписали. Тепер арккотангенс три плюс піка к е z. І я бачу, що в мене в табличці немає, немає трійки. Значить, я не можу знайти цей арктангенс. Він так і лишається. Якщо ви можете його знайти в вашому прикладі, це супер, тому що буде вам трошки легше. Якщо я не можу його знайти, так і лишаю все, що мені потрібно тепер, це позбутись отут всього лишнього від ікса. Я розумію, що три, шість можу позбутись, перенести за дорівнює, переносимо за дорівнює, дивіться, два ікс стане мінус шість, плюс арккотангенс, так і переписую трійки, додати піка, k належить z. Позбулась. Тепер лишається позбутись оцієї двійки, дивіться, два ікс. Як мені позбутись? На що помножити? Розумію, що знизу мені нічого не треба там знищувати, тобто одиничка, а тут два. два і два скоротиться, тоді х буде один. Без всяких чисел. Значить, домножаю на одну другу. І я весь приклад домножаю на це. У мене стане два ікс помножити на одну другу, тут мінус шість помножити на одну другу. Як би вас це не лякало, але просто переписуємо арккотангенс три помножити на одну другу, плюс пк помножити на одну другу, k належить z. І тепер тут два і два скоротили, х дорівнює. Дивіться, тут додам дріб. два і шість можна скоротити, тут настане три, мінус три додати. Тут я не можу нічого скоротити, значить арккотангенс з трьох помножити на один, так і буде арккотангенс з трьох, поділити на два, додати пк на один, так і буде пк, тут два, k належить z. Все, ви розв'язали рівняння. Воно виглядає трошки страшнувато, але це і є розв'язок. Вітаю, ви справились з цими дев'ятьма прикладами.